Добрий день! Сьогодні буде на відеогляді плед полосочка 7 см. Його ще називають ведмедик, бо він такий густий, м'який, плотний, як іграшка медведик. В пакування це сумка ось така, євро розмір 200 на 230, ціна 1100 гривень. Кольори є різні. Зараз відкрию, покажу вам, як виглядає цей плед в розстеленому вигляді. Ось так виглядає плед в розстеленому вигляді. Він такий прям шикарний, по-багатому, так дуже красиво в інтер'єрі. Подивіться, як він ліг, до речі, дуже, знаєте, гарно, так покладісто, ніде не торчить. Він м'якенький, мішка його ще називають, плотний. Ширина полосочки 7 см. Зараз я вам її заміряю при вас, покажу. Сантиметрик візьму. Ось сантиметр у нас прикладуємо от з однієї сторони і до другої ось 7 сантиметрів. Це найбільша полоса, яка є в наявності. Вони зараз дуже популярні, ці пледики. Його можна прати в машинці, він не грубіє, ось так виглядає з внутрішньої сторони. А ще він є дуже тепленький. Його можна, до речі, стілити на підлогу діткам гратися, іграшки розсипаєте, стелите цей пледик, і дуже буде м'яко і приємно на ньому сидіти і гратися. Розмір 200 на 230, ціна 1100 гривень, пакування, подарункова сумка з ручкою та на змійці. Кольори є різні, в мене саме це сірий. Більше кольорів ви можете побачити в мене на сторінці в Instagram чи в групі Viber. Посилання на все закріплено в шапці профіля. Переходьте, приєднуйтесь. Фірма пледа Colorful Home. Ось такий медведик у нас гарнючий, шикарний, просто полоса. Вау! Я оце думаю, мабуть, залишу його собі. Він мені так гарно по кольору до інтер'єру підійшов, що в мене, мабуть, буде обновочка.